двадцять четвертого лютого о дев'ятій ранку двадцятирічний студент Руслан Топчан вже стояв у військкоматі свого рідного Іванкова на Київщині. Каже, дуже любив вчити історію та знає, що століттями українці гинули в боях за свободу з російською навалою, тож не зміг бути осторонь зараз. Спочатку пішов добровольцем, трохи згодом долучився до зе ес у. Близько семи місяців служив на сході України, там в ході бойових дій лишився двох ніг.
Я став на розтяжку, там така протипіхотна міна, МОН п'ятдесят. Дуже повезло, що вона ось так стояла, і мені все по ногам пішло. А вона якщо б отак стояла, то
Побратимам ледь вдалося витягнути Руслана з-під вогню та передати медикам. Далі довге лікування в різних містах. Тепер Руслан проходить реабілітацію у Львові в Національному центрі «Незламні».
тут реабілітаційний центр просто бомба. Лікарі, всі люди просто бомба. Е, умови, тренування, постійно якісь заходи. Ми самі бачили, коли ми постійно щось робимо. Тобто такого, що просто лягти і лежати, такого немає. Постійно щось двіжуємо і робимо.
Після реабілітації Руслан планує продовжувати службу в штабі. Щоб стати більш мобільним, готується до протезування. В Львівському центрі це роблять безкоштовно, як військовим, так і цивільним, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Також тут і виготовляють самі протези.
Мальтійська служба допомоги нам виділила комплектацію і гроші відповідно на цю комплектацію на двісті протезів для ніг. З руками трішки інша ситуація, тому що ми відкрили окремий збір на біонічні кінцівки, тому що біонічні кінцівки, вони є дорогі, тобто це десь орієнтовно один протез коштує десь півтори мільйони гривень. І не кожний, не кожна компанія готова нам його просто так віддати. Тому зараз ми встановлюємо біонічні кінцівки за рахунок меценатів, спонсорів або за рахунок цього збору.
Окрім протезування, пацієнтам Львівського центру надається різноманітна фізична реабілітація. Терапевтка Роксоляна Шміло, зокрема, працює з тими, хто втратив кінцівки.
Ми працюємо над зміцненням м'язів спини. Це важливо для того, аби в подальшому вдало користуватися протезом. Працюємо над зміцненням і інших груп м'язів, також навчаю пацієнтів бандажувати куксу, що допомагає сформувати її до протезування. І далі, якщо говорити про протез нижньої кінцівки, ми навчаємось ходити, працюємо над координацією, над вертикалізацією.
Також тут проводиться реабілітація для військових та цивільних після отриманих травм не тільки фізичних, а й психологічних. Пацієнтам допомагають, наприклад, призвичаїтись до протезів, стабілізувати емоційний стан або просто поговорити. До кожного підхід індивідуальний.
Всім не завадить терапія. Я не буду говорити потрібна, бо, бо це вирішувати людям, але не завадить. Я думаю, в таких умовах, в яких ми живемо, потурбуватись про себе ніколи не буде зайвим.
Національний реабілітаційний центр «Незламні» працює на базі Львівської лікарні з початку повномасштабної війни. Окрім протезування, фізичної та психологічної реабілітації, тут також надаються послуги з хірургії, травматології та ортопедії. Вся медична допомога для цивільних та військових українців, які постраждали внаслідок вторгнення російської армії, безкоштовна. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.